В.Симоненко. Вона прийшла. Вона прийшла непрохана й нежданна, і я її зустріти не зумів. Вона до мене випливла з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла, заквітчана й мила, і руки лагідно до мене простягла, і так чарівно кликала й манила, такою ніжною і доброю була. І я не чув, як жайвір в небі тане, кого остерігає з висоти. Прийшла любов непрохана й нежданна, ну як мені за нею не піти? Озвучила Лариса Українець.